Вітаю всіх! Мене звати Максим Бородін, я артист і співак. За все своє життя я одружувався тільки один раз. А от князь Володимир одружувався багато разів. А тепер питання: скільки офіційних дружин за все життя було у князя Володимира?
Якби не ти, я б не вірив в любов.
А не говоріть поки що, вам потрібно взяти планшета і на папірці маркером написати правильну найближчу, на вашу думку, відповідь. Той, хто найближче буде, він і буде переможцем. Покажіть. Так, 9. 6. Міла, чому 6?
Я не намагаюсь лізти в чуже життя сімейне. Це його особиста справа, скільки в нього було дружин.
Це його право, ну, звичайно.
Твій варіант 6, твій варіант 9. А яка відповідь правильна? Давайте звернемо увагу.
Князь Володимир офіційно був одружений за своє життя аж вісім разів.
Найближчий був Олег Маслюк.